Момент, і почалась війна. Холодна, жорстока, нещадна та кривава. Перші вибухи. Наші хлопці та дівчата з самого ранку йшли до воєнкомату в добровольці, особливо в полк "Азов". Це неймовірно сильні та мужні люди, яких не лякало нічого, навіть подивитися смерті в очі. Ми б хотіли вас познайомити з одним з них. З ким, ви зараз дізнаєтесь.
Добрий день! Зараз ми знаходимося у центрі Малина, і ми вирішили зробити соціальне опитування, чи впізнають люди героя нашого фільму.
Знайоме обличчя, не пам'ятаю.
А, я його бачила.
Фотограф Орест, здається, так?
Полк офіцер Азова.
Герой України.
Я ходжу на фотогурток, то я знаю.
Воєнний. Да, Герой України.
ЗСУ.
Ну, звісно, це ж наш земляк Дмитро Козацький.
Він, як і всі, звичайний хлопчик, який любив бігати з друзями в дворі, гуляти допізна. Йому подобалось фотографувати. Навіть на тарілці він робив шедеври, влаштовував концерти на свята, співаючи та танцюючи разом з іншими дітьми.
Ми його називали ботанік. <laughs> Він такий був Дмитро. Він любив квіточки, це обов'язково квіти, листочки, якісь екібани. Він любив метелики, він любив таке все творче таке. Він там в війну не грав, по, ну, десь там будівлям, іноді там як хлопчик лазив, але він більш так любив таке щось творче, творче. Тоді ми придбали спочатку телефон, а побачили, що він робить такі цікаві фотографії. Він робив фотографії якісь такі незвичайні. А потім ми купили йому фотоапарат, і він ходив на фотогурток. Він був в захваті від викладача Ірини Віталіївни. І він робив фотографії якісь такі незвичайні.
Це і є наш фотогурток, який Дмитро відвідував в дитинстві.
Він творчий хлопець, і він обожнював цю мистецьку натуру в собі. Він бешкетував, був голосним та веселим, був цікавим і харизматичним. Так можна описати багато кого, але наш герой відрізнявся від усіх своєю душею, яку він вклав в кожну фотографію.
Дуже любив знімати макро, дуже любив експериментувати. У його дуже багато фотографій, яких він в фотошопі знімав. Якщо ми знімали архітектуру, значить, вона у його найкраще виходила. Якщо ми знімали макро, значить, у його найкраще. У його було, ну, це чувство кадра.
Якщо тільки конкурс, кругом Діма. Діма, змагання, Діма, конкурс, Діма треба піти зняти там десь, попросили міська рада, чи в будинок культури, чи в якийсь інший. Діма був у мене як права рука. З комп'ютером, що то там проводив деякий час, і його дуже гарно получалося. Я знаю, що він хотів і поступати, що то зв'язано з IT-сферою.
Комп'ютери. Наразі це те, що має кожна людина в світі. Герой нашого фільму цікавився не тільки фотографіями, та й IT-сферою також. Він приймав участь у шкільних олімпіадах, творчих конкурсах та змагань з інформатики. Навіть забігаючи наперед, він вступив в університет в Польщі на факультет комп'ютерної графіки та анімації, але про це трошки пізніше.
Переможець другого і третього етапу всеукраїнських учнівських олімпіад ЗКТ, диплом там другого ступеня 2011-2012 рік, а також переможець другого та третього етапів учнівської вже в 12-13 диплом. Він приймав участь у всіх заходах, які тільки проводилися в школі. Завжди. От я його пам'ятаю дуже і дуже активним. Подія не була в школі, його там можна було побачити, організовували якісь заходи, Діму завжди там можна було побачити. Це була така неординарна дитина, яка дуже допитливою була. Для мене було несподіванкою, коли він став військовим. Чому? Тому що я його бачила таким завжди ніжним. Він дуже любив свою і любить свою маму, свою сестричку Дашу. Він дуже шукав себе і, мабуть, знайшов себе в тому, що це невисокі слова служити рідній батьківщині.
Майдан – це місце, де студенти почали боротися за свої права та справедливість, показувати всім свою міць і наполегливість. Одним з таких студентів був Орест, який повернувся до України з Польщі, аби доєднатися до боротьби за свободу українського народу.
Ніч така пекельна, коли був розгон. Ми з чоловіком сидимо, дивимося телевізор, телебачення, новини, плачемо. Діма мене попросив, чи я можу поїхати на Майдан. І в нас була вдома кішечка наша, Люба, її вже немає. Вона ніколи не заходила, ну не то, що ніколи, вона не мала таку звичку заходити до дітей в кімнату. І коли кіцька пішла в кімнату і почала дерти дивана, я забігаю: "Аліса!" Я боялася, щоб вона його не розбудила. "Аліса, Аліса!" Як я дивлюся, а Діми вже нема. Він підклав речі, зробив одіяло, нібито він спить. Я туди, а там Діми вже нема. Він уже втік. Ще виставив цього листа, типу, мама, пробач, але я маю бути там, я не маю сидіти вдома.
Я маю бути там, я маю підтримувати Україну. Я дивлюся, що скоро перша електричка їде на Київ. Це була перша вже і остання. І чоловік набрав трубку: "Діма, ти де?" І підходить електричка перша. Він: "Папа, я їду на Майдан". А він сказав: "Синок, якщо ти поважаєш, любиш, цінуєш свою маму, ти цього не зробиш без її відома". І поклав трубку. 2 години його не було, я не знала, чи він поїхав, чи він повернувся. Тут відчиняються двері. Він зайшов, він зі мною не говорив, він дуже образився. Я його не чіпала перші години. Потім, може, після обіду підійшла, я говорю: "Синок, я тобі дуже дякую, що ти почув мене. У нас буде теж в Малині віче. Ми підемо на віче". Йому тільки виповнилось 20 років, він пішов в Нацгвардію. Я бачила в ньому, він хотів рости. Він просто був зв'язківцем. Потім він хотів дуже в прес-службу. Для себе прийняв рішення вступати до Азова. Він в школі був, я думала, таким ботаніком. Але коли він в армії показав свої здібності фізичні, я здивувалася. І він все-таки вступає в Азов 28 вересня, мене день народження, він дзвонить: "Мама, можеш мене привітати? Я вже в Азові". Мене питають: "Ви не боялись?" Ні. Я хотіла. Я не знала, чому, але я довіряла своєму сину, я довіряла Дмитру. Я знала, що він, значить, це все обдумав. І він став азовцем. І коли дзвінок, я дивлюсь, син, я говорю: "Діма, що сталося?" А темнота, я не можу зрозуміти, що до чого. Ну, мам, почалась війна. Як я дізналась, що він попав знову в Маріуполь, для мене це був наступний удар. 1 березня, що він переходить на Азовсталь, це стала фортеця їхнього порятунку. Це стало місце їхнього життя, яке врятувало багатьом життя. Але, на жаль, дуже багато залишились там.
Тоді ми зізвонились пізніше вже з ним. Говорю: "Дім, що у нас?" Він каже: "У нас вже повна готовність, нас вже оточують".
Сьогодні 7 березня. Окупаційні російські війська продовжують обстрілювати місто Маріуполь, не даючи цивільному населенню виїхати з міста безпечно.
Він попав в ту частину Нацгвардії. Вона була дуже довго оточена, в них не було, ну, їжа там була, і місцеві люди, які підтримували дуже Україну, їм перекидали через забор і їжу, і воду, і тому що ця частина була оточена. І Діма попадає до цієї частини. У мене знову наступний шок. На Азовсталі їх оточили повністю Маріуполь. Було декілька кругів оточення. До них потрапити ніяк ніхто не міг, крім тоді ми вже дізнались, тоді в кінці березня до них були рейди гвинтокрилів. Не було в них ні зброї, не було в них уже ні їжі. Вода вже технічна, навіть технічна, з батарей закінчилася. Їх бомбили щоденно без перестанку 24/7 всією зброєю. І коли їх вже почали травити газом, хімічною зброєю їх почали травити, дуже багато вже були загиблих, дуже багато вже було поранених, лікувати їх не було чим. Ампутації проводились наживу. Це вже було просто пекло.
Полон – це не просто кайдани, це тиша без відповіді, це небо без кольору, це час, що застиг у крику. Та навіть у темряві вони трималися за єдине. Це історія про тих, хто вижив, і тих, кого ми зобов'язані пам'ятати.
Перший день полону я провів в автобусі. Ввечері, я пам'ятаю, дійшла тільки черга до нашого автобуса. Ми вийшли, нас перевірили речі. Я пам'ятаю, що в автобусі я був один з бригади, ну, зараз бригади, на той момент з полку Азов. І мені було прям дуже дискомфортно. В першу ніч мене ще викликали на допит. Він був такий доволі чиловий, я б сказав. Щось там годину чи дві був цей допит, і потім мене відпустили, я нарешті пішов спати. Перший із таких спогадів — це коли мене на ДІЗО перевели. Цей дисциплінарний ізолятор ДІЗО. Це був такий місцевий філіал ДНР, тому що нас охороняли російські фсіновці, це охоронці в тюрмах.
А там був філіал ДНР, і там правили дікарі з ДНР. І мені сказали вийти з усіма речима. І хлопці, з якими я був в одній кімнаті, такі: о, все, це на обмін, нервно тебе везуть, нервно на обмін. І я такий був радий, що, типу, можливо, і да, можливо, і справді це обмін. Але виявився не обмін. <laughs> Мене завели в ДІЗО, роздягнули, зв'язали, били, погрожували ножем, тикали ножем по мені. Коротше, неприємні були спогади <laughs> з того дня. Це таке, що мене тоді трохи шокувало. Вони перевозили в Донецький СІЗО. Мене знову одного вибили, одягнули мішок на голову, посадили в машину і кудись довго везли. Я не розумів, куди. Там був довгий шлях через прокуратуру, через ізолятор временного содержання, потім мене закинули в ДІЗО. Я пам'ятаю, що там було дуже душно, і мені було дуже погано, мене ще перед цим там побили. <laughs> Пам'ятаю, що мені настільки було душно і погано, що я прям втрачав свідомість. І я тоді думаю, ну ні, ну тут не можна провести там більше декількох днів, ну це прям неможливо. А виявилось можливо. <laughs> Після відбою почали відкриватися камери і когось викликати по якимсь спискам. І для нас це було дуже підозріло, тому що після відбою ніколи нікого не викликають. А це прям майже в кожній камері когось там викликали і доходили до нашої камери, і викликали 4 людини, і я був однією з цих 4 людей. У мене було відчуття одразу, що це буде обмін, що так просто не буває. Нас знову по цьому списку почали всіх збирати. Паровозиком нас перевели, паровозиком це так сленг місцевий, перевели в камеру спільну, і ми тоді побачили один одного. Багато кого я не бачив там декілька місяців, бо ми були в різних камерах. Нам сказали в цій колонії, в СІЗО, що це обмін, але ми тоді ще досить не довіряли, типу, тому що росіянам не можна довіряти. Там були якісь довгі процедури, ми цілий день там простояли в цій камері. Потім нам зв'язали руки, зв'язали очі і такою лесінкою нас всіх посадили в якийсь КАМАЗ, здається. Ми поки їхали, нас били шокерами, мене чомусь любили постійно бити цим шокером. Потім ми приїхали в якийсь аеропорт чи аеродром, нас перевели в літак.
І ми прилетіли в Гомель. Я там міг підняти собі трохи цей скотч і дивитися, що взагалі відбувається. І коли ми прилетіли, я побачив, що це Гомель. І я такий, та, це точно обмін. Нас перевели в автобуси, я знову побачив ще більше людей, яких я давно не бачив, був дуже радий їх побачити. Ми поїхали автобусами на кордон, і я сидів тоді дуже сильно нервував, щоб нічого не зірвалося. І я все чекав, що давайте, давайте, от мені треба було тільки вийти і просто трошки пробігти, і все, я був би вдома. Добре, що все пройшло спокійно. Нас спокійно перевели, обміняли. Я опинився вдома. Нам дали їжу, <laughs> тому що ми не їли там декілька днів, типу, в цій всій дорозі. Позвонив мамі, зробив їй сюрприз.
Якось я сижу, і коли дзвінок, невідомий номер, я алло. Чоловічий якийсь голос каже: алло, доброго дня, добрий вечір, добрий. Наскільки я знаю, що у вас скоро день народження. Так, а хто це? Я не впізнала його голос. І тут він, це, і я чую оце, говорю, Діма, Діма, ти, синок, син, я тебе прошу, не хвилюйтеся, ми за вас боремося. Він, мам, мене звільнили, а я не чую. Я не чую. Синок, Діма, тримайтеся, я бачила відео, я бачила твої зізнання, я тебе прошу, тримайтеся, ми за вас боремося, ми за вас не забули. Мам, я в Україні. Я говорю, що? А він, мам, я в Україні, мене поміняли, мене звільнили. Я просто, це такі емоції були, я плачу, я кричу, я довольна, я щаслива, звільнили.
На тлі триваючої війни все більше українців об'єднуються, щоб підтримати наших полонених, військових, зниклих безвісти та цивільних, які досі перебувають у неволі. Акції на підтримку полонених проходять по всій країні та за кордоном. Люди виходять на центральні площі, приносять фотографії полонених, запалюють свічки, тримають плакати з вимогами повернення героїв додому.
І ми маємо кричати не тільки на всю Україну, а на весь світ, що полон вбиває. За кожного полоненого, за кожного зниклого безвісти потрібно боротися.
В російському полоні дуже багато розмов, якраз таки росіяни розказують, що ви там більше нікому не треба, про вас всі забули. А ці акції – це свідчення того, що ми не забували і підтримували. Тому я якраз таки виступаю за кожну акцію. І дуже добре, коли вона відбувається в будь-якому місці і в будь-який час. Неважливо, чи ці акції мають систематичний характер, там кожного тижня, чи кожного місяця, чи хоча б півроку. В будь-якому разі це дуже добре, що вони відбуваються.
Боже, що зараз це як дитя, побрився, то як дитя.
А все, це ж теж твоє.
Та.
Дашуля.
Це Дмитро Козацький, колишній прес-офіцер полку "Азов". Переживши весь жах війни, втрата близьких людей, полон, нестерпні умови, він не зламався, як інші наші воїни. У найважчі моменти Дмитро знаходив у собі сили тримати об'єктив камери, щоб зафіксувати історію, яка тепер говорить до світу: ми, українці, ніколи не здамося. Ця історія не лише про одного героя, а про тисячі наших воїнів, тих, хто щодня стоїть на захисті України, хто мовчки, але впевнено бореться за життя, хто несе світло навіть у найглибшу ніч. Вони роблять усе можливе задля нашого майбутнього. І доки б'ються їхні серця, б'ється серце нації.